Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати легендарний сливовий пиріг з американської газети New York Times. Пишуть, що рецепт цього пирога був надрукований саме в цій газеті в 1983 році. Готується пиріг дуже просто. Отже, почнемо. Кількість всіх інгредієнтів я пропишу під відео. Масло повинно бути кімнатної температури. Перекладаю в посуд для збивання і додаю цукор. Збиваю до пишного стану. Добавляю яйця і продовжую збивати. В окремому посуді до борошна додаю сіль і розпушувач і перемішую. В тісто додаю ванільну есенцію або ванільний цукор. І поступово ввожу борошно. Продовжую збивати. Збиваю до однорідного стану. Подивіться, яка гарна текстура у тіста. Щоб не займати багато часу, сливи я нарізала заздалегідь. В оригінальному рецепті в пиріг треба покласти половинки слив, але у мене були сливи дуже великого розміру, тому я вирішила нарізати дольками. Буду випікати в такій силіконовій формі, діаметр 24 см. Я вже її смазала вершковим маслом. Виливаю все тісто і розрівнюю. Викладаю сливи, трошки вдавлюючи в тісто. Довго думала, чи треба використовувати лимонний сік, адже сливи і так з кислинкою. Але все ж вирішила зробити, як було сказано в оригінальному рецепті. Поливаю сливи 1 чайною ложкою лимонного соку. Зверху присипаю корицею з цукром. Випікала в розігрітій духовці при температурі 180 градусів до сухої шпажки. Звісно ж, треба було дочекатись, поки пиріг охолоне, але ж я не дочекалась і мені захотілося подивитися, який він всередині.
Так, він ще гарячий. Не витримали і вже з'їли по шматочку. Пиріг дуже вологий, м'який, багато слив, ну і, звісно ж, занадто смачний. Рецепт гарний, приготуйте і ви. Підписуйтесь, ставте лайки, смачного!